Стосовно дерев, чим я хочу укріпляти власне береги. Так як от хвойні не осипаються кожного сезону, кожної там осені чи зими, і не загажують отими всякими, ну вони осипаються само собою, але це набагато менше, ніж листя, набагато менше, і там мені здається, от самому щось, що там за рахунок тої смоли, що в них є, вони не такі ядрьоні, скажімо так, ті хімікати в процесі свого гниття на дні озера. Того будуть соснові. Та й взагалі, ну, такий сосновий ліс, якщо кучно так насадити, там в шахматному порядку, то ну там за років 10-15 тут взагалі така буде соснова алейка ну, довкола озера, що, не знаю, прям лісок. Тут просто буде приємно знаходитися, от собі гамак повішати і лежати, типу, ну, водичка свіженька, повітрячко, от. Кажу, клас, ну, блін, реально. Там бульба росте, пішов, посапав, тут пішов між сосни, віддихнув, скупнувся, рака зварив, йо-майо, ну та даже от так от. Аж себе якимось вікінгом зараз відчуваю. Чому соснові? Вони відновлюють легеневі клітини, взагалі очищують легені, що от так як тут планую, ну, мрію, хочу, щоб дітки маленькі приїжджали, ловили раків, бо це не менше цікаво, ніж рибу, можливо, ще більше цікавіше, бо риба рибою, а рака зловити, ну, там, так от на удочку, не кожна дитина таке ловила таку живність, от. І дітям ще й до того буде корисно тут знаходитись. Маленькі діти то собі поки сплять тут, от, на сосновому повітрі, в сосновій атмосфері, <laughs> скажімо так. Посидіти, відпочити дитина, щоб виспалась. Тут чистіше повітря зараз, і кажу, що якби тут густо-густо от був такий сосновий лісок, ну це, кажу, по-моєму, буде круто. Навіть самому приїхати, кажу, поплавати, вода тут чиста.